Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Допрацював також на другому зварювальному апараті, який мені дарували десь рік із хвостиком тому. Теж в роботі, все гарно. Поміняв мідний дріт, замість алюмінієвого поставив чесну мідь, шістнадцятий квадрат, і допрацював у вже звичний і перевірений спосіб тримач маси. Дуже мені подобається. Ще отут потім попроварюю і на цьому буде все. Єдине, що мені як перфекціоністу трохи, скажімо так, болить, бо я глюконув і не додав достатньо довжини, щоб ця шинка обходила руків'я. Тобто тут було треба додати сантиметрів хоча б три довжини дроту, і губки лягали би в нуль. Так? Тобто обходила би оця шинка ручки, вони би лягали в нуль і ще би, ну я не знаю, сантиметрів зо півтора, може, на розкриття додавалося. Ну, вже іншим разом. Коли будете собі таке робити, замість отакого заводського, коротенького, яке обгорає і там тримається на чесному слові, майте на увазі. Тут також тільки з одного боку було вушко, то з іншого, ну, просто довелося болгаркою пильнути і все. Симетрично відносно осі. Перевірений варіант, дуже мені подобається, все гарно працює. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.